Слава Україні! Героям слава! У студії працює Уляна Лешко. Інформаційний випуск новин на телеканалі ТРК «Надвірна». Бійці 3-ї окремої штурмової бригади завжди дотримуються законів та звичаїв війни щодо поводження з полоненими окупантами та своїм людяним ставленням до ворога руйнують черговий російський міф про нелюдяне ставлення та катування військовополонених українськими військовими. Збройні сили України нагадують загарбникам, які хочуть цілими повернутися до своїх рідних. Складіть зброю. Не здійснюйте спроб нападу на українських бійців під час здачі в полон, і ми вам гарантуємо збережене життя та усі права військовополонених згідно Женевської конвенції.
Підхожу, кольцо лежить. Дергайся, кольцо лежить.
Типа раненый з гранатою?
Братан, що в тебе? Що?
Ой, помогите, пожалуйста.
Давай.
Не надо, не надо, не надо, я прошу, не надо.
Де?
Ай, у меня все внутренности болят, и нога здесь переломана, и здесь.
Куда попало? А ну.
Я прошу, не могу, меня отбило.
Без гранати?
Меня не знаю, я без гранаты вообще.
А ну, перевернись на спину, на спину.
Прошу. Не могу, не могу.
Братан, ну як ми тобі дамо пом?
Мне все кишки отбило, видимо. А вот эта нога вот здесь перебита, вот ломана, что ли.
Там маленький осколок не кровоточить. Вставай. В тебе нема. Нема кровотечення, просто удар.
Я сломала здесь ногу.
Нічого страшного. Братан, тебе
А кишки все отбило, пойми, брат.
треба зараз оттянуть. Забирайте.
Давай, хто там, один сюди.
300-й русский у нас. Давай, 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 давай.
Давай, перебери, как нельзя помоги.
Давай, заходьте. Давай, давай, давай. Та там маленьке ранення, давай, сука, БМС 200. Все. Надавай йому пару медичних.
8 років Національній поліції України. Прикарпатські правоохоронці отримали подяки, відзнаки та ключі від нових автомобілів. 4 липня в обласній поліції відбулись урочистості. Правоохоронців привітали керівники області.
Урочисті заходи розпочалися з гімну України та вшанування хвилиною мовчання загиблих героїв на війні. Опісля до гостей та особового складу з вітальним словом звернувся начальник поліції Івано-Франківщини Сергій Безпалько. Очільник поліції області наголосив, що починаючи з 2014 року у бойових діях взяли участь майже 700 працівників поліції. У складі зведених загонів вони виконують бойові завдання на сході та півдні країни. Наразі близько 100 працівників поліції виконують службові обов'язки на різних бойових напрямках. Ще 35 правоохоронців звільняють окуповані території у складі гвардії наступу.
З перших же днів російської агресії працівники спецпідрозділів Прикарпатської поліції беруть участь у бойових діях на найважчих ділянках фронту.
24 лютого під час бойового інструктажу для працівників спецпризначення у них не було ні страху, ні вагання, а лише бажання якнайшвидше добратися до самих гарячих точок, щоб дати жорстку відсіч окупантам, які насмілилися ступити на нашу землю. Так, уже вранці 25 лютого у бій з окупантами вступив наш зведений загін, що базувався біля міста Волноваха. Співробітники управління корпусу оперативно-раптової дії, роти поліції особливого призначення ГУНП та інших підрозділів влилися до складу новоствореного полку поліції особливого призначення «Сафарі». Вони виконували бойові завдання на Київщині, Сумщині, Запоріжжі, Харківщині, Донеччині і тепер в даний період часу несуть службу в інших гарячих точках. Наразі на Прикарпатті продовжується набір в об'єднану штурмову бригаду «Лють», створену в структурі Національної поліції України, в ряди якої вступило більше 140 прикарпатців. Щоб перетворити свою лють на зброю. Бійці новоствореного підрозділу проходять спеціальну підготовку, бойове злагодження за всіма світовими стандартами у відповідних тренінгових центрах, а частина з них вже несе службу на фронті. Варто відзначити також професійну роботу наших вибухотехніків, девіз яких без права на помилку. Саме зараз, в ці хвилини, вони здійснюють розмінування на території Херсонської області та в інших регіонах держави, ризикуючи своїм життям заради безпеки наших громадян. Не менш важливу роботу здійснюють наші криміналісти та слідчі, котрі фіксують і вилучають речові докази, документують злочини окупантів, які здійснені з безпрецедентною зухвалістю, що в свою чергу допоможе покарати всіх причетних до військових злочинів на міжнародному рівні. Так, підрозділами слідства зареєстровано та розслідується понад 1500 злочинів, учинених військовослужбовцями Російської Федерації та членами незаконних військових формувань, вчинених в умовах військової агресії Російської Федерації.
Привітати поліцейських із їх професійним святом прийшли голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків, керівники силових і судових структур та органів виконавчої влади.
Я сьогодні вітаю вас з професійним святом і дуже добре розумію, що в житті кожного із нас означає професія. Це та справа, яку ви вибрали і якій ви віддаєте своє життя. Навіть у мирний час, коли все добре в державі, ваша професія є дуже відповідальна, надзвичайно потрібна. А в час війни, коли на державу напав лютий ворог, ви кожен день ще більше ризикуєте своїм життям. Ви виконуєте обов'язки в зоні бойових дій. На жаль, багато побратимів краще з кращих віддали життя за рідну Україну.
Сьогодні вітав президента України працівників Національної поліції і побажав всім вам, щоб людська вдячність завжди була із вами. А щоб була людська вдячність, це поряд із високим професіоналізмом завжди має бути людяність в серці, бажання прийти і допомогти кожній людині, яка звертається до вас, яка просить допомоги. Я бажаю всім вам миру, справедливого миру і перемоги, тому що кожен із вас докладається до цієї перемоги.
Кращих співробітників підрозділів обласної поліції відзначили грамотами та подяками Головного управління Національної поліції України, Івано-Франківської ОДА та Івано-Франківської обласної ради, а також Івано-Франківської міської ради. Окрім цього, райвідділи поліції Прикарпаття отримали 12 нових транспортних засобів.
Він був найкращим. Так про військовослужбовця Миколу Угринюка розповідає дружина Олександра. Разом пліч-опліч пара прожила 23 щасливих роки. Таке кохання житиме вічно. У сім'ї народилося двоє прекрасних діточок. З приходом окупантів на українську землю Микола взяв до рук зброю та пішов захищати батьківщину. Чоловік загинув на війні у квітні 2022 року. Найкраще, що залишилося від чоловіка, каже Олександра, це діти, два крила, які не дають впасти.
У мене чоловік був найкращий. Це людина, яку Бог посилає в подарунок, напевне, один раз в житті. Він був найкращим батьком, він був найкращим сином. Він був людиною, яка жила по принципу «не завдай шкоди нікому». Тоді він повернувся. Ну, значить, так мало бути. За той час у нас появився чудовий син. Мають воювати батьки, аби жили діти. Я йому сказала, але ж у тебе теж діти. А він сказав, а в інших були батьки. Він пожертвував всім дорогим, родиною, дітьми, яких він обожнював. Але він пішов виконувати те, що мав виконати. До останнього не вірилося, що таке може статися. Тому що, ну, там була віра в перемогу, інакше не розглядалось.
Напевне, цей день я не забуду до кінця життя. Він не виходив на зв'язок 3 дня, він не хотів мене засмучувати, я знала, що він на завданні, це він думав, що я не знаю. Коли я поверталася додому, і я побачила біля будинку всіх цих людей, я зрозуміла. Він жив, він не грав ролі, він був найкращим батьком. Такого батька можна було побажати будь-якій дитині, тому що за своїх дітей, де би він не був, він спішив додому, тому що сім'я для нього була всім. Бувають моменти, коли він каже: «Мамусю, можна я тебе обнімлю?» Я кажу: можна. Я так хочу, аби у мене був тато. Чому він мене обманув? Чому він не сказав, що пішов на війну? Я ж би його відговорив, я ж його син. Діти – це найкраще, що могло лишитися від чоловіка, тому що це є два крила, які не дають впасти.
1 липня у Києві пройшов національний фінал Міжнародної економічної олімпіади, в якому єдиною представницею Івано-Франківської області стала учениця Надвірнянського ліцею «Престиж» Вікторія Ковальчук. Такий успіх свідчить про високий рівень підготовки, глибокі знання та розуміння економічних процесів. Ви стали прикладом для інших учнів, показали, що з наполегливістю та працелюбністю можна досягти великих успіхів, зазначив у своїй сторінці Фейсбуку міський голова Зіновій Андрійович. Від імені всієї громади він побажав далі розвиватися, досягати нових вершин у своїй кар'єрі, не зупинятись на досягнутому. З вірою в перемогу! Десятки благодійних концертів від фольклорно-етнографічного колективу «Шовкова косиця» у підтримку ЗСУ. Юні учасники колективу не втомлюються допомагати українським захисникам. В останньому із таких заходів зібрані кошти виконавці передали своїм батькам, які воюють на передовій. Про благородну місію дітей детальніше в сюжеті.
Війна відкриває як темні, так і світлі сторони в людині.
Надвірнянка Софія Заїченко, учасниця колективу «Шовкова косиця», від початку повномасштабного вторгнення бере участь у благодійних концертах. Дівчинка займається постійним волонтерством для вимушених переселенців. Вона розповідає, як її батько взяв до рук зброю та пішов захищати батьківщину.
На сьомому місяці вторгнення Тато вирішив піти. 2 місяці він провів на навчанні, а восьмий місяць вже пішов, як він на Бахмуті. Звісно, це важко, тому що тато не в безпеці, він, звісно, мені не говорить, бо я ще замала для цього.
Приємною несподіванкою для Софійки стало те, що зібрані кошти з останнього концерту передадуть батькам військовим всіх учасників колективу, зокрема тата Софії.
На початку вторгнення ми почали робити благодійні концерти, ходили в лікарню до поранених військових, і останній наш концерт був несподіванкою, тому що я дізналася, що будуть гроші передані нашим батькам.
Юний волонтер, учасник колективу Костянтин Покусін розповідає, що взявся допомагати військовослужбовцям задля перемоги, адже війна забирає найкращих, зокрема друзів батька Костянтина.
Концерти ми з шовковою косицею завжди збирали на фронт гроші, віддавали танкістам, нашим батькам, рідним, знайомим. Так допомагали.
Ще одна учасниця колективу «Шовкова косиця» Яна Гнатюк розповідає, як з трепетом вдома чекають на дзвінок батька.
Він там вже майже рік, на Пасху він якраз був вдома. Коли він дзвонить, ми вже розуміємо, що він живий і з ним все добре.
Одна з наймолодших учасниць колективу Єва Гнатюк чекає з нетерпінням свого тата і твердо вірить у те, що батько якнайшвидше повернеться живий та здоровий, з перемогою додому. Всю свою творчість дівчинка присвячує найріднішому, тому, хто захищає її та всю Україну.
Мій батько воює за Україну вже рік, щоб вони вернулись додому з перемогою.
Ми молимось за них, ми збираємо на них кошти і будемо вдячні кожному жертводавцю, який долучиться до цієї місії, тому що наші військові потребують, наші діти борються.
Олена Яченко-Орел, керівник народного фольклорно-етнографічного колективу «Шовкова косиця», ділиться з нами, що з початку повномасштабного вторгнення вирішила створити свій фронт для перемоги над ворогом.
Коли ми довідались, що почалась війна, всі ми довідались в один жахливий ранок, ми зрозуміли відразу, що ми будемо працювати зовсім по-іншому, поки будуть тривати бойові дії. Ми відразу зрозуміли, що треба буде міняти на якийсь період повністю концепцію колективу. Я дякую Івану Онуфровичу Романюку, який от останній концерт, який у нас був, він назвав «Діти військових для військових», тому що довідався, що діти хочуть допомогти хоч один раз своїм батькам. Якось ми постаралися так, діти, правда, переживали, тому що коли робиш якби для свого, воно по-іншому сприймається. І я би сказала, так, хвилювання було аж занадто велике під час концерту. Але, дякувати Богу, ми цю місію виконали і будемо допомагати далі.
Війна змінила наші плани, розповідає Олена Яченко. Першочергова місія колективу полягала в розважальних заходах та постановках. Однак з приходом війни довелось змінити репертуар та взятись за благодійність заради перемоги.
Іноді це збори коштів для поранених, які у нашій лікарні лежать. Іноді ми і без концертів з дітьми збираємо дуже багато потрібних речей для наших поранених і для бійців так само. Відсилаємо на фронт, це і попри концерти у нас відбувається. Крім того, у нас троє дівчат, у трьох учасниць батьки воюють, і ці діти, напевно, найважливіше відчувають якусь свою потребу в тому, щоб допомагати нашим захисникам.
Патріотичні пісні для підняття духу наших воїнів та народу – це важлива складова культурного фронту. Поки триватиме війна, колектив «Шовкова косиця» допомагатиме українським захисникам. Ми віримо в перемогу, і наші діти вірять в перемогу, додає Олена Яченко.
Доки триває війна, ми будемо продовжувати цю благодійну місію і в концертах, і в матеріальній допомозі для наших бійців. І, звичайно, ми зараз не можемо виступати з якимись розважальними програмами. Ми мусимо виступати тільки з патріотичними піснями, з патріотичним характером, тому що ми віримо в перемогу, і наші діти вірять в перемогу, вони чекають своїх батьків додому.
Колектив «Шовкова косиця» чекає захисників святковою концертною програмою до дня нашої перемоги над рашизмом. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.